Військова служба за контрактом на сьогодні дає головну перевагу попасти в обраний підрозділ та відповідно проходити службу на обраній громадянином посаді. Також, крім цієї переваги, перевагою військової служби за контрактом є високе грошове забезпечення, а саме 20 гривень та плюс премія до 100 тисяч гривень. Одноразова <clears throat> грошова допомога на оздоровлення та щорічна календарна відпустка терміном від 30 діб, грошові винагороди за знищення або захоплення техніки противника, також грошова <clears throat> виплата за безпосереднє знаходження в зоні бойових дій протягом 30 діб в розмірі 70 тисяч гривень. Також наразі при підписанні контракту виплачується одноразова грошова допомога в розмірі від 8 до 10 прожиткових мінімумів. Для рядового це 8 прожиткових мінімумів, для сержантського та старшинського складу 9 прожиткових мінімумів та для офіцерського складу в розмірі 10 прожиткових мінімумів. Також військовослужбовці за контрактом забезпечуються повним соціальним пакетом, це і санаторне курортне лікування як військовослужбовців, так і членів їх сімей, <clears throat> медичне забезпечення, речове та інші. Крім цього, перевагою військової служби за контрактом є те, що за рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено переміщувати військовослужбовців за контрактом без їх згоди до інших підрозділів. Терміни контракту складають від 3 до 5 років, але для окремої категорії громадян віком від 18 до 24 років передбачено експериментальний проєкт щодо залучення їх на військову службу терміном на один рік. В зазначеному експериментальному проєкті беруть участь визначені Генеральним штабом 6 бригад. Це 4 бригади сухопутних військ, одна бригада військово-морських сил, а саме морської піхоти, та одна бригада десантно-штурмових військ. Відбір до зазначених підрозділів здійснюється можна пройти через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, а саме Резерв Плюс застосунок, або на спеціальному сайті, посилання на який є на сайті Міністерства оборони. Зазначені заявки обробляються в подальшому рекрутинговими центрами або рекрутинговими підрозділами військових частин та в подальшому <clears throat> за контактними даними кандидатів з ними зв'язуються представники військових частин та проводять подальше вивчення та співбесіди. Перевагами зазначеного проєкту є те, що <clears throat> військовослужбовцям, які призвані за цією програмою, виплачується додаткова грошові виплати в сумі до 1 000 000 гривень. Вони виплачуються Частинами це 100, <clears throat> це 200 тисяч після підписання контракту, 300 тисяч після проходження базової військової підготовки та 500 тисяч гривень після закінчення терміну контракту та виконання певних умов, а саме перебування та прийняття участі у бойових діях протягом <clears throat> 6 місяців. Хочу наголосити, що зазначений контракт передбачає обов'язкову участь у проведенні бойових дій. Військовослужбовці за цією програмою, за цим контрактом проходять службу на посадах стрільців, гранатометників, розвідників, на бойових посадах, як я зазначив. Якщо громадяни віком від 18 до 24 років бажають проходити в іншій обраній військовій частині, то вони можуть звертатися до районних територіальних центрів і на загальних підставах бути направлені до обраних ними підрозділів.